Добрий день, шановне панство. Нутренятам нашим 6 днів. І зараз я буду пробувати їх ловити і будемо зважувати. Так, на вагах маємо по нулях. І беремо. Маємо перше нутриня з вагою 275 грам. Так. Беремо друге нутриня з вагою 315 грам. Беремо третє нутриня. Його вага 305 грам. Так, тепер беремо четверте нутриня. Наш чорненький попався, то самець 270 грам. І п'яте нутриня. Маємо самочку. Самочка 350 грам. Коротенький підсумок зважування. Бачите, на шостий день ми вже маємо мінімальну вагу, яка мені попалася нутриняти, 270 чи 275 грам. Максимальну самочка одна вже показала 350 грам. Минулого разу, то було 4 дня, я на роботі вираховував і під відео там я пишу коротенький коментарій, яка максимальна вага, яка посередня вага. Так, в 4 дні посередня вага нутринят була 293 грами. То з тих нутринят, які мені попалися в руки, які були зважені. А зараз, дивіться, вже маємо найменше, то ми вже будемо мати поза 300 грам, напевно, середню вагу нутринят. Так що нутринята помаленьку ростуть, вони вже бігають по всьому вольєрі, бо я нарвав травички, думаю, вони собі, кому буде смачна та травичка, вони будуть її. Дивіться, бачите, самка там нюхає, не рухає нутринят. Ну, вона як годує, то не дає чужим нутринятам, щоб вони підходили і сали її. Ну, але то такі їхні звичаї. Вирішив я не рухати самку на даний момент. По якій причині? Дивлюся, ще пару днів нутринята розбіжуться і будуть бігати по вольєру, бо вже ті старші, напевно, підбігають і їдять. Я, як почнуть нутринята бігати їсти вже, то буде біля 10-го дня. Ну, ті більше вже можуть підбігати і щось, і гранулу вже визбирувати, підзбиру, починати їсти, будемо так казати. От. А буде 10 днів тим нутринятам, вони почнуть їсти, то я поставлю ще одного швеллера тут, по різні боки розділю, щоб нутринята собі їли, щоб самки не були агресивні, бо якщо малий підхід до годівниць, а їх дуже багато, то самки будуть і своїх, і чужих можуть відкусувати, бо будуть мішати їм їсти. Ну, все, дякую. Дякую за увагу. Вирощуємо нутрій. До побачення, всього найкращого.